Сейчас не работает.
Заботу о народе начинаем с собственного села.
Зал, где заседание, где собирается и Народная Рада, потому что комплекс не открывают. Вот это.
Майдан, бо Майдан потребує ще теплої дії. Але разом з тим ми знаємо, що
This is the interior, how is in the inside the cabin. Have a symbol of Ukraine. Photo. But this is not uh, this is not organized. This is the self-initiative of the some photo. Do you have the, do you have a some?
За вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, з'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє.
Ікони Твоєї, яка подала ти зцілення жінці. Від цього залежить майбутнє нашої України.
Ідея знову е, відчути дух Майдану, пройтись, е, в тому числі і вночі, подивитися, який тут порядок, яка тут чистота, який тут контроль, яка тут безпека. І е, я думаю, що значною мірою це дякуючи великому рівню самоорганізації людей, які присутні на Майдані, і координаторів, які сьогодні супроводжували єврокомісара, які під керівництвом Андрія Парубія. За що я йому дуже вдячний, бо сьогодні це дійсно також справило величезне враження на єврокомісара. Чому зараз це так важливо? Бо питання України є сьогодні номер один в порядку денному Європи. Або Україна отримає величезний пакет підтримки, фінансової підтримки, співпраці з Міжнародним валютним фондом, або Європа разом з Сполученими Штатами Америки виступить гарантами відсутності дефолту в Україні, потужними мотиваторами модернізації країни, або Європа вимушена була буде в координації з Сполученими Штатами Америки застосувати дуже рішучі дії, рішучі кроки по притягненню до відповідальності тих, хто винен в масовому побитті громадян українських, в смерті українських громадян, в розкраданні коштів державного бюджету, в фінансових злочинах. І це буде абсолютно інша розмова. От сьогодні ми бачили в тому числі, що Ознаку того, що Європа приділяє величезну увагу. Враження від Майдану, ви це самі бачили, ви були поруч з нами, ви бачили, як він чув молитву, як він чув гімн, як він був приємно здивований е, чистотою на Майдані. Але він каже, що Майдан змінюється. Майдан стає більш суворим. На Майдані більше не чутко таких, знаєте, святкових пісень. Люди сюди ходять вже не розважатися. Люди прийшли сюди боротися за майбутнє України. І оцей настрій, настрій на те, що люди налаштовані на рішучу боротьбу, це також відчувається на сьогоднішньому ночному Майдані. Ці люди нікуди вже відступати не збираються. Вони хочуть іншої держави. Вони хочуть знати, що вони тут готові віддати все, що вони можуть, для того, щоб Україна була такою, як вона має бути.
І це вже традиція, певне, є. Кілька тижнів тому, так інкогніто, але Фюле вже був на Майдані. З другої до четвертої ночі ми ходили з ним від бочки до бочки, і він говорив з людьми, які стоять біля бочок, для того, щоб відчути Майдан і зрозуміти Майдан. Він навіть говорив таку цікаву історію, що біля однієї з бочок за п'ять хвилин співрозмовники всі перейшли на англійську мову в розмові. А коли ми почали питатися, хто є хто, то один з самооборонівців, з добровольців сказав, що він кандидат наук. А другий сказав, що він успішний підприємець. А одна жіночка сказала, що вона співачка з оперети. І це його дуже вразило тоді, ну, що ті люди, які стоять навколо бочок, в третій ночі при температурі мінус двадцять, це сьогодні вже так тепліше, а тоді було мінус двадцять, що це стоять люди, які дуже успішні були до Майдану, але, розуміючи свій високий рівень відповідальності, вони прийшли на Майдан для того, щоб тут відстоювати своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, майбутнє України.